Вранці двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року жителів Севастополя розбудив гучний вибух. Приблизно через годину містяни почули другий. Ті, хто жив ближче до води, могли побачити величезний стовп полум'я та диму, який з'явився одразу після вибуху. Початок двадцятого сторіччя ознаменувався дредноутними перегонами. Після вводу Великою Британією у тисяча дев'ятсот шостому році у стрій лінкора «Дредноут», ім'я якого стало називним для всього класу таких кораблів, провідні морські держави змагались за пальму першості у кількості та якості побудованих лінійних кораблів. З кожним роком флоти цих держав поповнювалися великими новими дредноутами із все більшими калібрами гармат. Російська імперія, яка нещодавно втратила практично весь свій флот у ганебній для неї російсько-японській війні, чимдуж прагнула відновити свій авторитет на морі. Керівництво країни прагнуло йти в ногу з часом і також бажало мати дредноутний флот. Проте проєкти першої серії із чотирьох лінкорів для Балтійського флоту, яка отримала назву «Севастополь», були готові тільки в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, а введені в стрій кораблі були аж в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому. Проте Російська імперія мала вихід і до Чорного моря, на якому мала запеклого ворога – Османську імперію. Тож необхідно було зосередитись і на посиленні своїх військово-морських сил у цьому регіоні. Рішення про посилення імператорського Чорноморського флоту новими лінійними кораблями було викликано наміром Туреччини придбати за кордоном три сучасні лінкори, в першу чергу у Великобританії та Німецької імперії, що відразу б забезпечило її перевагу на Чорному морі. Для збереження балансу сил було прийнято рішення про прискорене будівництво лінійних кораблів на основі закладених в тисяча дев'ятсот дев'ятому році в Петербурзі чотирьох лінкорів типу «Севастополь». Будівництво дредноутів й інших кораблів Чорноморської програми доручили двом приватним заводам у Миколаєві – «Онзів» та «Руссуд». одинадцятого червня тисяча дев'ятсот одинадцятого року одночасно з церемонією офіційної закладки нові кораблі були занесені до реєстру кораблів Чорноморського флоту під назвами «Імператриця Марія», «Імператор Олександр третій» та «Імператриця Катерина Велика». А трохи пізніше був закладений четвертий лінкор цього типу – Микола Перший, який не був добудований через розпад Російської імперії. У зв'язку з рішенням добудувати головний корабель як флагманський, всі кораблі серії відповідно до розпорядження морського міністра Івана Григоровича було названо кораблями типу «Імператриця Марія». Закладений на заводі «Руссуд» у Миколаєві і спущений на воду шостого жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року лінкор «Імператриця Марія» мав у довжину сто шістдесят вісім метрів, водотонажність двадцять три тисячі чотириста тринадцять тонн і міг розігнатись до двадцяти одного з половиною вузла завдяки чотирьом гвинтам.
Озброєння корабля складалось із чотирьох трьохгарматних башт головного калібру із трьохсот п'ятиміліметровою артилерією, двадцяти допоміжних гармат калібру сто тридцять міліметрів та п'яти зенітних гармат калібру сімдесят п'ять міліметрів. Бронезахист різних частин корабля варіювався від ста до трьохсот міліметрів. В процесі випробувань виявилося, що у корабля внаслідок проведення удосконалень вже в ході будівництва є надпроектне перевантаження, що перевищило вісімсот шістдесят тонн. В результаті, окрім збільшення осідання на тридцять сантиметрів, утворився диферент на ніс, через що при хвилях заливало палубу і корабель погано слухався керма. Але через початок Першої світової війни всі сили були кинуті на швидке введення лінкора у дію. По затвердженій одинадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року комплектації воєнного часу до команди імператриці Марії було зараховано тридцять кондукторів, аналог сучасного старшини, і тисяча сто тридцять п'ять нижніх чинів, які входили у вісім корабельних рот. У квітні-липні новими наказами командувача флотом було додано ще п'ятдесят осіб, а число офіцерів довели до тридцяти трьох. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року лінкор вийшов з Миколаєва і вже двадцять сьомого червня під охороною авіації, міноносців та тральщиків прибув до Одеси, звідки вирушив до головної бази Чорноморського флоту у Севастополі, куди прибув тридцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого. До двадцять п'ятого серпня всі приймальні випробування завершилися, хоча добудування корабля ще продовжувалося. Імператриця Марія стала флагманом. На ній тримав прапор адмірал Олександр Васильович Колчак, який прийняв командування флотом влітку тисяча дев'ятсот шістнадцятого. Бойовий шлях лінкора був не дуже цікавим. Корабель більшість часу проводив у патрулюванні або прикритті інших сил Чорноморського флоту у складі невеликих тактичних з'єднань. Єдина артилерійська дуель імператриці Марії з іншим бойовим кораблем сталася в липні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. дев'ятого липня керівництво Російської імперії стало відомо про прорив через Босфор важкого турецького крейсера «Бреслау», на перехват якого, вихопивши шаблю, кинувся новий командувач Чорноморського флоту віце-адмірал Колчак на імператриці Марії разом із легкими силами. Незважаючи на перевагу росіянців у кількості та вогневій потужності, турки змогли вислизнути під прикриттям шторму, який розпочався незабаром після початку поєдинку. Це був єдиний яскравий момент у бойовій історії імператриці, але не останній у її житті. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, приблизно о шостій годині п'ятнадцятій хвилині ранку, жителі прибережної частини Севастополя, а також екіпажі кораблів, які стояли на якорях і біля пірсів у південній та північній бухтах гавані, були вражені звуком вибуху величезної потужності. Джерело його стало очевидним відразу. Над носовою частиною імператриці Марії піднявся величезний трьохсотметровий стовп чорного диму.
У лічені хвилини матроси та офіцери екіпажів привели кораблі в бойову готовність. Моряки, що ночували в місті, бігом поверталися на борт. Жителі порівняно невеликого тоді міста вийшли на височини та набережні. Було видно, що там, на носі корабля, щось горить, де знаходилась носова гарматна башта головного калібру, фок-щогла з бойовою рубкою і передня димова труба, утворилася величезна діра. Рятувальну операцію очолив особисто адмірал Колчак, який прибув на місце буквально за кілька хвилин після першого вибуху. Внаслідок пожежі, що тривала, на лінкорі відбувся другий, більш потужний вибух, і корабель, маючи великі руйнування палуби та водозахисних переборок, затонув вверх кілем. При цьому важкі корабельні башти зірвалися з кріплень і затонули окремо. В результаті вибуху та перекидання корабля загинули інженер-механік, два кондуктори та двісті двадцять п'ять матросів. Друзі, на жаль, Росія не зменшила присутність свого флоту на Чорному морі і донині. Тож, якщо ви хочете, щоб російські військові кораблі вибухали частіше, а кількість москальських матросів зменшувалась у геометричній послідовності, ви завжди можете підтримати українську армію грошима. Всі необхідні реквізити ми залишимо в описі до цього відео. Розглянувши можливі причини виникнення пожежі у сховищі, спеціальна комісія з розслідування подій, що прибула з Петрограда, не могла з'ясувати причини вибуху. Згодом називались три можливі причини: діяльність німецьких агентів, підпал, організований революційними пітерськими робочими, які проводили ремонтні роботи на кораблі, та загоряння, яке виникло через проблеми у системі вентиляції. Остаточним підсумком роботи комісії став такий глибокодумний висновок. Прийти к точному и доказательно обоснованному выводу не представляется возможным. Приходится лишь оценивать вероятность этих предположений, сопоставляя выяснившиеся при следствии обстоятельства. Нічого не нагадує? Ну що ж, пропоную вам, дорогі друзі, випити. Випити за Чорноморський флот. Обов'язково до дна. Адмірал Колчак у диверсію не вірив, але морський міністр Іван Григорович був упевнений у протилежному. Тут вибачаємось, але буде багато москальської мови, тож бережіть ваші вуха. Лично мое мнение, что это был злонамеренный взрыв при помощи адской машины и что это дело рук наших врагов. Успеху их адского преступления способствовал беспорядок на корабле, при котором ключи от погребов имелись в двух экземплярах. Один висел в шкафу при часовом, а другой был на руках у хозяина погребов, что не только незаконно, но и преступно. Кроме того, оказалось, что по просьбе артиллерийского офицера корабля и сведения первого его командира, завод в Николаеве уничтожил крышку люка, ведущего в пороховой погреб.
При такой обстановке не мудрено, что кто-нибудь из подкупленных лиц, переодетых матросом, а может быть и в блузу рабочего, попал на корабль и подложил адскую машину. Другой причины взрыва я не вижу, а следствие выявить не может, и все должны идти под суд. Но так как под суд должен идти и командующий флотом, то я просил государя отложить он и до окончания войны, а теперь отрешить от командования судном командира корабля и не давать назначения тем офицерам, которые причастны к открывшимся беспорядкам на корабле. Морське міністерство майже одразу приступило до розробки термінових заходів з відновлення корабля. О боже мій, яка ж прекрасна українська. Робоча група під керівництвом Крилова напрацювала план з підйому корабля закачуванням повітря в корпус. Реалізацію проекту Крилова здійснив корабельний інженер Сіденцнер, старший суднобудівник Севастопольського порту. Інженерні роботи з підйому та водолазні роботи з вивантаження боєзапасу продовжувались до кінця тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році корпус лінкора вдалося підняти з води. У січні-квітні вісімнадцятого корабель відбуксирували ближче до берега та вивантажили з нього весь боєзапас, що там залишався. Згодом корпус завели в сухий док. Тим часом, після лютневої революції в Севастополі та на Чорноморському флоті відбувалася активна українізація флоту. На кораблях піднімались прапори У Ен Ер, а екіпажі кораблів виступали на підтримку Центральної Ради. чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада прийняла тимчасовий закон про Український державний флот. Відповідно до цього закону, Російський Чорноморський флот проголошується флотом Української Народної Республіки, а У Ен Ер приймає на себе всі зобов'язання російського уряду щодо Чорноморського флоту і щодо утримання флоту і портів. двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року новий командувач Чорноморського флоту Михайло Саблін наказом по флоту оголосив, що всі судна, портове майно, які знаходяться у портах Криму, є власністю Української Народної Республіки. Після проголошення гетьманату досить суттєво активізувалася робота по створенню військово-морського флоту Української держави. Протягом всього тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року уряд гетьмана Скоропадського приділяв багато уваги побудові міцного військового флоту. Особливий акцент було зроблено на необхідності найшвидшої добудови сучасних військових кораблів на заводах у Миколаєві та відновленню імператриці Марії. У серпні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року портові буксири «Водолій», «Пригодний» та «Єлизавета» відвели лінкор у док. Київ виділив значні кошти на відновлення дредноута «Марія», який мав бути ґрунтовно реставрований. Після приходу до влади директорії двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ухвалюється закон про флот, яким директорія України перебрала на себе утримання всього Чорноморського флоту, виділивши для цього сто мільйонів карбованців.
Проте, на жаль, жодних робіт з відновлення боєздатності лінкора «Імператриця Марія» українським урядом проведено так і не було, як і не було втілено інших амбітних планів з розвитку флоту У Ен Ер через зайняття більшовиками навесні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Херсона, Миколаєва, Одеси та Криму. У травні лінкор «Імператриця Марія» було відбуксировано до Миколаєва і він увійшов до складу Червоного флоту У С Р Р. Влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року весь південь і схід України зайняла добровольча армія білих під командуванням генерала Май-Маєвського. Але восени тисяча дев'ятсот двадцятого року, під час відступу білих з Миколаєва, док з імператрицею Марією було підірвано, аби корабель не дістався ворогам. Пізніше радянська влада планувала відновити лінкор, але грошей не знайшлося, і тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року рештки корабля продали на метал. Під час підйому корабля у Севастопольській бухті багатотонні башти трьохсот п'ятиміліметрових гармат зірвалися з кріплень та затонули. В тисяча дев'ятсот тридцять першому ці установки були підняті більшовиками, а в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому встановлені на тридцятій батареї, що входила до складу першого арт-дивізіону берегової оборони. Ця батарея брала активну участь у обороні Севастополя в сорок другому році. Історія імператриці Марії вчергове показала безталанність російських інженерів та моряків. Часи йдуть, а Росія і росіяни не змінюються. Дорогі друзі, дякуємо вам за перегляд. Не забудьте тиснути вподобайку, написати коментар та підписатись на канал. Це дуже допоможе просунути відео. Слава Україні!